Слава Україні! Вітаю вас, любі десятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми познайомимося з альдегідами, класом органічних сполук. Навчимося складати формули альдегідів за назвою, давати систематичні назви альдегідам. Відомо багато органічних сполук, у молекулах яких атом оксигену з'єднаний з атомом карбону подвійним зв'язком С О. Групу атомів С О називають карбонільною групою. Вона може бути сполучена з вуглеводневим радикалом та атомом гідрогену. Утворюється формула Р С О H. Це загальна формула сполук, назва яких альдегіди. Група атомів С О H або С H О називають альдегідною групою. Вона є функціональною групою відповідного класу органічних сполук. Альдегіди – похідні вуглеводнів, у молекулах яких атом гідрогену заміщений на альдегідну групу. Загальна формула гомологічного ряду насичених альдегідів – С Н H два Н плюс один С О H. Систематична назва альдегіду складається з назви відповідного вуглеводню і суфікса «аль». Нумерацію в ланцюзі починають з атома карбона альдегідної групи. Наприклад, метаналь, етаналь, два метилбутаналь. Номер один – це завжди альдегідна група. Тривіальні назви альдегідів походять від назв відповідних карбонових кислот. Найпростіший альдегід H C H O називають формальдегідом або мурашиним. Альдегід С H три С H О – оцтовим. У молекулі альдегіду атом карбону карбонільної групи С О сполучений із трьома атомами ковалентними зв'язками. Чотири атоми перебувають в одній площині, утворюючи сігма-зв'язок. П-орбіталі атома карбону і атома оксигену перекриваються над і під площиною молекули, утворюючи подвійний зв'язок. Електронна густина подвійного зв'язку зміщена в бік атома найбільш електронегативного елемента – оксигену, в результаті чого він набуває частково негативного заряду, а карбон – частково позитивного заряду. Найпростіший альдегід – метаналь. За звичайних умов є газом, що має різкий запах і добре розчиняється у воді.
Етаналь та інші альдегіди з невеликими молекулярними масами – це рідини з неприємним запахом, іноді задушливим, розчинні у воді. Решта альдегідів – тверді речовини, які мають приємний запах, переважно розчиняються у воді. Температури плавлення альдегідів нижчі, ніж відповідних спиртів. Це пояснюється відсутністю водневих зв'язків між молекулами альдегідів. Для альдегідів характерна структурна ізомерія – ізомерія вуглеводневих радикалів, що сполучені з альдегідною групою. Наприклад, формулу С чотири H вісім О можуть мати два альдегіди – бутаналь та два метилпропаналь. Бажаю вам успіху!